Вітаю, рідня! Продовжуємо далі, рухаємося далі. Непрості процеси густини простору, все, що ми відбувається, що ми спостерігаємо, ті особливо, які тут на землях, таких найгарячіших точках зараз у нас. І навіть ті люди, які знаходяться зараз десь в інших країнах, генетично це все одно відчувається. Я хочу звернутися до всіх, проговорити це в просторі, де б ви не були, всі наша рідня, всі, хто носить ось цю зоряну інформацію, в кого гени об'єднаних зоряних систем. Я звертаюся до всіх вас, де б ви не були, в яких країнах не були, якої б національності вас не підписали, ви маєте почути це через хвилі просторові і включитися, тому що це період, який ми чекали дуже-дуже багато часу. Що сьогодні відчувається після ось тих подій, які були такі вчорашні, так, це 10 жовтня. Те, що вранці 10 жовтня в просторі було, те, що я бачила, я писала вам про це. Ось, і те, що коли проявляються дракони, я завжди знаю, що має відбуватися щось особливе. Так було на початку подій у нас в країні, а потім було ще декілька разів, коли були атомні такі небезпеки. І ось тепер знов були дракони. Дракон був влітку проявлений ще один. Хто там не розуміє, що це таке взагалі, це таке спілкування через хвилі з певними такими інформаційними пластами. Для нас, людей, легше сприймати у формі чогось, так? Тому що мозок все ж таки людини наскільки складний і наскільки такий сконцентрований по інформації, її потрібно розпаковувати, і нам, як людям, краще десь у формі чогось розуміти якусь певну інформацію. Тому ми називаємо формами певних істот, певних таких стихій, нам це легше зрозуміти. Це хто взагалі не розуміє про що і думає, що тут якісь казки. Я вже навіть не говорю, що це казки, я просто говорю для своїх. Хто там, до речі, закликав мене покаятися, кайтеся, це ваша система координат, ідіть кайтеся, зрозуміло, це час такий, як кому. Хто розширюється, хто звужується, хто кається, хто плаче, хто радіє. Тут кожен сприймає оцей простір і реальність по-своєму, і свобода духу така, що хто тут може заборонити людині реагувати на ту чи іншу інформацію, чи той чи інший процес.
Однак про драконів. І ось зараз знову ж проявлені були дракони. Я розумію, що це знову якісь події особливі в нас, так? Це уже перед цим був чорний дракон із золотом, а тепер уже такого аметистового кольору. Це також певні хвилі, кольори, певна концентрація знань, енергії. Ось, хто там десь в якихось системах сидить, поначитувався, понадивлявся паразитарних фільмів різних про те, що там дракони – це щось таке, якесь паразитарне, і яке захопило колись там із ящурами, і з темними, сірими планету. Ну, то ваша думка така. Те, що я відчуваю як драконів, це величезні бібліотеки, я не раз про це говорила, це величезні знання і величезна енергія. Вони не б'ються так, як ми собі думаємо, вони б'ються, не борються, вони дають знання. І те, до цих знань потрібно наскільки бути готовим, напевне, так, і резонувати з цими хвилями. Коли вони проявляються, це означає, що окрім знань, які йдуть, йде ще така певна величезна енергія стабілізаційна, аби тут, на цій планеті, ті, хто загрався дуже, не зробили якихось деструктивних речей із самою землею, тому що тут живуть же ж не лише люди і ті істоти, які в формі людей. Тут дуже багато живих організмів, різноманітних форм, і нашкодити їм це неприпустимо. Тому дракони проявляються для стабілізаційних оцих процесів. Це щодо цього, щодо нашої такої ще однієї зоряної рідні. По тих хвилюваннях, які в людей повиникали, ну це зрозуміло, тому що паразити, ті, хто на вихід, хтось мені писав, а що ж на вихід, якщо люди гинуть? А ну на вихід вони йдуть, оця нечисть. Тому їхні основні зв'язки, я не раз говорила, ще повторю коротко, втрачені, і вони можуть вийти лише звідси уже через такі земні виходи. Але щоб якось утриматися ще, тому що вони ж звикли тут паразитувати на людях, і не лише на людях, на цій прекрасній землі. А вони користуються ось цими своїми методами через страх, ненависть, злість, якісь навіть такі саркастичні речі, всі такі деструктивні, аби оцю енергію тягти і за рахунок неї ще якось жити. І тому, як я дивлюся, інколи реакцію тих людей, які ніби на шляху пробудження або десь очі відкрили і радіють з якихось таких того, що їм подали, якоюсь радістю. Ви знаєте, будь-яка радість в лапках на горі це Посилення ось цього негативних, деструктивних речей просто в сотні, в тисячі разів. Не потрібно себе губити і не потрібно себе втягувати разом з ними в ті їхні точки тори. Вони подають цю інформацію, звичайно. Я писала вам про лабіринти, лабіринти менталу, ось цих схем скільки різноманітних. Вони ж паразитарні істоти, вони наскільки звикли в цій системі працювати, в них скільки підготовлено різних схем, сценаріїв, варіантів, і вони постійно підсовують, і хто реагує, то і втягується в це, зрозуміло. І тут ще скільки всього вони понапридумували, якщо це все щодня влазити, то, звичайно, це просто бути харчами. Тому хто очі відкрив, то просто без реакції, абсолютної реакції. Поки як я йду, як я відчуваю, поки я абсолютно по хвилях не відчую, що це дійсно так, чи не побачу, то я нікому не вірю. Що десь відбулося, зробилося, по таких, я не хочу називати просто це, так як воно є, подається зараз у цій системі, особливо в нас на наших землях. А що б не відбулося, я зразу по хвилях відчуваю, так це чи не так. Що там насправді, що вони придумали, чи що вони зробили, і який деструктив внесли. Ось, але ті, хто реагує, от десь там подали в якійсь новині там, чи ще в цьому, і включилися, всі пішли. А якщо не включитися, то між цими хвилями можна знайти ту інформацію, яка дійсно є правдива. І втрачається час, якорячись на оцих моментах деструктивних, які вони подають, щось там десь зробилось і зразу всі туди. А увагу свою в інше, між цими хвилями, між цією інформацією, там саме цікаве відбувається те, що відбувається насправді. Ото є таким пластифікатором нового простору. Так хто, я дивлюся по простору, де там є, там світяться, там світяться, бачу так. А ті, хто світився, вже хопа, пішли, вже втягуються, тому що їм подали якусь новину, там, порадіти на якихось нещастях крові, на смерті. Я, як людина, розумію. І розумію, що таке ненависть, помста, що таке гнів, але це речі, які несумісні із людиною, що є світлом, яка є світлом. Є поняття ярого вогню. Це коли воїн, так як я відчуваю по наших пращурах, коли воїн, так він ішов на війну, а воїн, коли була якась небезпека, він вбивав, але він не вбивав з радістю такою, і з якоюсь такою незрозумілою всередині, що там з помстою, а він це робив, тому що є поняття ярого вогню, є поняття очищення своїх земель, є поняття стабілізації отого простору, в якому знаходяться люди. Це мається на увазі ще не такі давні часи, я розповідаю про це. І тому поняття ненависті, помсти, агресії і ярого вогню – це абсолютно Протилежні речі. Тому що коли включається ярий вогонь, то тут інколи навіть руками не потрібно щось робити, воно само собою все, нечисть паразитарна, вона просто знищується, зникає, тому що зовсім інші хвилі і зовсім інша концентрація енергії, і зовсім інші йдуть процеси навіть по фізичних ось цих знищеннях, так, тому що це зовсім інша форма енергії. Тому я всім раджу, включайте ярий вогонь без зафарбування, забарвлення оцих таких деструктивних речей. Тоді ми швидше стабілізуємо процеси на нашій святій землі. Тому що воно все вже відбулося, але ми це все підтягуємо. І від нашої ось цієї ярої діяльності все залежить, а не від реакції на оті якісь штуковини, які нам підсовують щоразу ось ці паразитарні істоти. Щодо простору, що я сьогодні дивилася по небу фізичними очима і уже входячи по хвилях, ну, звичайно, дуже багато є хімічних речовин, які знаходяться в повітрі. Звідки вони взялися, я не буду говорити. Хто розуміється, про що я, знає, де, яким чином могли воно з'являтися, ось ці частинки. Це хімічні речовини, звичайно, які будуть давати і давали, і дають реакцію організму на певні такі, на певну ту інформацію, яку подають паразити. Це ще одна їхня така, один прошарок, яким вони тримають людей і за допомогою якого вони цю суть енергію і хочуть далі також продовжувати це робити. Так як я відчуваю, дивлюся, тому що так, повітря металеве. А воно ненадовго, тому що йде очищення. Є ті, які очищують це, але кожен з нас може це робити. Яким чином? Все, що робиться тут на планеті, це всі ці частинки, це все одно є частинки нашої матінки Землі. Ми це можемо стабілізувати, ось ці процеси, навіть ці деструктивні хімічні, які десь подаються, вони нам нашкодити не можуть, тому що ми діти великих богів, ми захищені, якщо дійсно ми включені, і якщо дійсно в нас є така просто безмірна віра і зв'язок із нашими родичами зірковими. Є таке поняття захисту, як такі костюми з плазми. Відчуття ось цієї рідкої плазми, вона схожа чимось на ртуть. Це те, що я бачила, коли у мене були певні відчуття із Сатурном, там є також такий прошарок, який проходять. Це ось ці такі, назвемо так, плазмові костюми, вони є захистом для дітей Великих богів. Я просто вам про це говорю. Хто сміється, смійтеся на здоров'я. Так, це казки я розказую. Хто задумався, це не через розум приходить. Я це говорю, а ваш дух це почув, яким чином це робиться, яким чином це зробити далі. Тому тих, хто включився, тих, хто має ось цей захист, ніяка хімія, ніякі маніпуляції, там оці штучні не візьмуть. Тим паче, силою нашого духу ми стабілізуємо це і ці частинки повертаємо туди, звідки їх взяли, із тих надр нашої планети. Нічого вони тут придумувати того, що створено на планеті, вони не можуть. Якісь різні сполуки, різноманітні можуть, але це все одно з нашої планети вийшло, воно туди і піде. Те, що з інших, де сплави, з інших зоряних систем, то їм туди далеко, цим паразитам. Я бачила, які це сплави, але це сплави, які роблять наші рідні боги. Це зовсім інші технології, і їм туди далеко, цим паразитам, вони не піднімаються взагалі вище ось цих центрів, там може хтось чуть-чуть десь долізе, а туди далі вони взагалі, і того їх це дратує, і вони ніяк не можуть туди потрапити. А кожен, хто є в пробудженні, я писала про те, що шукають хранителів. Хто такі хранителі, так як відчуваю я, як відкривається, це такі особливі люди, портали. Ми шукаємо, думаємо, десь там зоряні ворота, десь ось підемо і знайдемо там брами зоряні, ще щось. Те, що було показано десь, ну, декілька тижнів назад, напевне, більше, про основні зоряні ворота, які з'єдналися в такому позапланетарному просторі, то зовсім інше. Але мається на увазі ось ці всі портали, зоряні ворота тут, на планеті, це є люди, через яких боги проявляють себе, через яких зоряні родичі проявляють себе. І тому тут є особливі хранителі, ті, які багато цивілізацій були тут, і які тримають простір, і які тримають такі таємниці, про які навіть думати не можна, але вони про це знають і вони це роблять. Однак тут ще є нові хранителі, які дуже сильно заховані і від цих паразитарних істот. І ці паразитарні істоти знали, що да, це таке є. І от зараз ось ці старі нові хранителі, вони проявляються. І оці наші зоряні родичі, вони зараз і шукають тих кожного, хто є хранителем. Такі ознаки хранителів – це ну, людина завжди знає, що вона не звідси, що вона не просто з глини зліплена, зроблена, що в неї якась інформація, якийсь потяг, якийсь зов, вона знає більше, вона дивиться на небо інколи очі мокрі, так, і якесь відчуття, що я щось багато знаю, але я забувся чи забулася. Оце воно приблизно ці ознаки. У хранителів, в пробуджених хранителів є певні кристали, які знаходяться над Сахасрарою, над нашою маківкою вище особливі кристали, вони були проявлені в деяких людей, знову ж таки, я їх почала бачити з березня місяця, вони різних кольорів, є особливі, вони міняють постійно форми, вони є ключами, вони можуть відкривати ті бібліотеки на землі, до яких паразитам навіть, ну, приблизно не можна думати навіть про це. І ось уявляєте зараз, що відбувається на цій прекрасній планеті, який у нас тут аеропорт, що в нас тут? Тут у нас пробуджені хранителі, зоряні родичі, проявлення, зв'язок з богами, оця вся нечисть, яка не знає, куди діти ці свої хвости і що їм зробити. І оце все відбувається, тому, щоб це зрозуміти, відчути, потрібно вийти з системи страхів, ненависті, радості від смерті, радості від якихось таких деструктивних речей. Якщо ви є воїном, чи ви чуєте цю енергію, нехай це буде ярий вогонь у вас, і воно все стабілізує. Коли ми з цього виходимо, тоді ми бачимо ось той, насправді, простір, який є, і ми можемо читати. Як я читаю? Я не те, що взяла книгу, собі відкрила, і там мені все написано, чи мені хтось на вуха шепоче, чи хтось мене посадив і ось каже, дивися, слухай, я тобі розказую. Це наскільки така цікава структура взагалі, я навіть не знаю словами людськими підібрати. Тут треба дивитися під кутом, тут треба дивитися під певним кутом, як світить сонце, як світять зорі, який йде звук, який йде смак, яка думка пролетіла, як її назад притягти і подумати, яка це думка. Це думка, яка дійсно з поля духа, чи це, можливо, запропонували паразитарні істоти, хоча вони зараз не підлазять, там можуть лише десь щось там вкусити чуть-чуть і здалека словом там сказати про покаяння чи про ще щось там, так? А в основному це такі треба на півтонах, між краплин, між хвиль вітрів, між таких променів сонця, між сном і яв'ю, в яві між прошарками. Тобто це наскільки цікава і така складна, але дуже цікава система. Однак, якщо є повністю, без одного мікро-мікро довіра і зв'язок з нашими зоряними, з ріднею нашою, з нашими рідними богами, з творінням, тоді воно все починає відкриватися. Я вам бажаю цього. Я впевнена, що багато хто чує, включається, я відчуваю цю резонацію. Щоб не було, це ми зараз говоримо по мережах, ми перейдемо на інший рівень спілкування, це зовсім інші можливості. Поки що ми говоримо по мережах. Тому я дуже прошу, хто такі зовсім не звідси, Ну, ідіть в інші схеми, системи і там собі спорте, розказуйте, тому що, ну, мене це не чіпає, і до мене це особливо не буде мене там щось там мені якийсь деструктив робити. Просто ви псуєте простір, забруднюєте, а потім його потрібно очищувати. Тому йдіть в свої схеми і там собі сварьтеся, щось розказуйте. Уся рідня, ми разом, ми один одного підтримуємо, звемо, хто ще спить. З нами наші рідні боги, усе гаразд. Щоб не пропонували паразити, щоб там не робили, не показували в повітрі, на землі, по звуках, по якихось таких хвилях. Це не те все, це їхня система координат, це їхні страхи і це їхній шлях, який закінчується і втягується у внутрішні світи, у точки. У нас інший шлях, ми просто ще трохи-трохи десь підтягуємося. Ми разом, усе гаразд, усе буде добре обов'язково. Побачимось з вами.